Всім вітання. Avto Razbor на зв'язку. У нас на обмін зайшов Opel, але не просто Opel. Opel, якого я привозив в 2021 році. Приємно, люди приїжджають, змінюють автомобілі. І це круто. Постійні клієнти. Що за Opel? 8-го року Opel Astra H. Автомобіль був пригнаний зі Швейцарії. В принципі, в нормальному стані він і залишився на сьогоднішній день в Україні. З'явилось тільки 2,5 підкрасика по ньому. Я більш детально зараз розповім, що тут підфарбовано. Ну, це вже клієнт фарбував сам. З Швейцарії було фарбоване одне крило. 21-го року, там десь є на каналі навіть відео по цьому <laughs> автомобілі. Є тут деякі доопрацювання від нового власника, який зробив за цих 3 роки по ньому. Давайте так, восьмий рік, 1,6 бензин, 215 в даний момент пробігу. Astra H, комплектація близька до базової по ньому. Ковпаки стоять оригінальні. Доставлена ксенонова оптика, ось така лінзи поставлені, ксенончик. Хочу побачити, дуже цікаво мені, як вони будуть світити. Цікавий момент. Білий колір, як ви бачите. Лобаш вітровий GM, 8 рік, навіть ще не замінений, і по дорогах України з ним нічого не сталося. Є VIN-код, ви можете там собі його по базах перевірити. Це швейцарка, 215 тисяч має пробігу. Такі тут релінги, доставний ще парктрон, тобто, як ви бачите, людина зробила собі невеличкі доопрацювання по цьому. По салону, що тут у нас є? Круїзик, це не зовсім якби супербаза, але майже база. Два електросклопідйомники, круїз-контроль, мультикермо присутнє, ну, магнітолка присутня, тримач для телефона залишився, його ніхто не хоче відривати від панелі, в принципі, досить зручна, класна штука. По салончику автомобіль в досить адекватному стані, є сліди використання, звичайно, так як 215 пробігу от на сидінні, бачите, вони з'явились. Їх не було, але, бачите, людина постійно в джинсах і отак хімчистки ніхто не робив, також ева-коври в автомобіля присутні, хімочки її ніхто цій машинці не робив і робити я її не буду, тому що на неї буде гарна ціна за таку, як є, або можемо для вас зробити хімчистку, поставити ГБО, можемо підтягнути вм'ятинки, які на ній є, я зараз їх теж продемонструю. 215 пробігу, бачите, двигун не милимий, він сухий. Зараз в даний момент ми от тільки обмінялися буквально декілька хвилин, покатались на цьому автомобілі. Людина подивилась мою Версо, я подивився його Opel, ми зійшлись по ціні, і от зараз я вже спілкуюсь стосовно продажу з вами.
Значить, 189 тисяч заміна комплекту ремня ролика ГРМ в автомобіля було, тобто найближчих 25 тисяч до ГРМ лізти не потрібно. Це теж такий досить значний бонус. Олива змінювалась кожних 6-7 тисяч по цьому автомобілю. Задні стійки, диски, колодки замінені буквально нещодавно. Стоїть тут фактично нова літня гарна резина. В багажнику немає шторки, так як і було зі Швейцарії. Тут зараз мої речі, домкрат, запаска, ці всі моменти тут є. Буксирувальний крюк, все лежить там понизу. Значить, що з'явилось за час експлуатації? Фарбована частинка цієї дверки, ось тут. Далі, тут було фарбовано з Швейцарії оця частинка. З'явилась вм'ятина від воріт. І з'явилась вм'ятина від воріт. І тут же ж воно і було фарбоване вже клієнтом. Ось тут шмат і тут шмат, тому що людина зачепила мусорний бак. Продерла, його пофарбувала. Ці два елемента. Все решта в оригінальному окрасі, автомобіль не ржавий, без корозії. По двигунчику все нормально, працює рівненько, гарненько, їде, не димить. Все добре. Ну і ціна. Давайте поговоримо про ціну, тому що саме цікаве тут то ціна. Значить, дивіться, що я пропоную. Якщо я викатаю вм'ятинки, затоную і захочете, зроблю трошки хімчистку салону, якщо вам це, звичайно, актуально, я би її не робив, би, так як їздити все одно хтось придбає собі, буде їздити, воно все одно знову забрудниться за літо. Захочете, можемо. Сидіння не сильно брудні, от водійське трішки таке, бачите, в плямах можна постирати. От. Захочете, можемо зробити ще хімчистку водійського сидіння, помити, почистити його від бруду. Коврики хороші є, сервіс по автомобілю є, оливу змінювати не потрібно, є два ключі, є все, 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 що можна. Так, що я пропоную? 5400 доларів, така як є, нічого не робимо. Або навіть давайте 5300. 5300 така як є. 5500 це я можу викатати вм'ятинку, затонувати задній ряд і почистити переднє сидіння. Якщо це цікаво, звичайно. Якщо не цікаво, то ви повинні розуміти, що ви берете автомобіль, він вже на реєстраційному обліку, ми просто робимо або передоручення, або робимо договір купівлі-продажу на вас, і ви отримуєте за 5000 чистих грошей автомобіль на ходу, без вкладень, тому що все решта тут обслужено, вона на добрій резині, вона на лінзованій оптиці, а в неї все, в принципі, в порядку для експлуатації. Вм'ятинки хочете тягнете, хочете не тягнете, хочете, я вам їх зроблю, ці вм'ятинки, або на кришці і на задньому крилі, або я цього, можливо, як по великому рахунку, і не робив би.
Гарний підсрачник за гарні гроші. Можете приїхати подивитися. Сидіння постирається, нічого страшного з ним немає. Сліди використання, ясно, що на автомобілі мусять бути. Я би додав би сюди це, що актуальне тонування, і забрав би м'ятинки. І, можливо, водійське сидіння зробив би хімочку, щоб воно було просто акуратненьке, гарненьке, щоб за нього, як то кажуть, в нього було приємно сідати. І, можливо, захочете, то це вініл перешити в вініл кермо. Ну, щоб просто обновити, як то кажуть, для себе, щоб вже самому експлуатувати було приємненько. Так, все решта абсолютно в адекваті. Робити нічого не потрібно. Ева коври 3D форми. Отака бричка. Налітайте, тому що ціна хороша з Європи.